Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер для ніг і рук супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Зі спортом дружити, здоровим бути.
Сьогодні Всесвітній день здоров'я. Учні восьмого Г класу нагадують вам, що про здоров'я треба дбати.
Уникайте шкідливі звички.
Займайтеся спортом.
Вживайте корисну їжу. Пийте достатню кількість води.
Висипайтеся.
Регулярно займайтесь спортом.
Дотримуйтесь режиму дня.
Молодь обирає здоров'я.
Бажаємо всім міцного здоров'я! Немає на світі прекраснішої одежі, ніж бронза м'язів і свіжість шкіри.
Ми за здоровий спосіб життя! Здорова нація! Сильна країна!